Чи стикалися ви з неналежними умовами в державних лікарнях? Так, звучить запитання. Перший варіант – так. Хороша їжа і ремонт там скоріше виняток. Перший варіант. Другий варіант – мене все влаштовує. Такий варіант теж може бути. І третій варіант – користуюсь лише приватними лікарнями. Шановні, активно, будь ласка, голосуйте, і ми озвучимо вже результати наприкінці цієї години. Ну і важлива інформація. Команда «Новини.LIVE» долучається до збору військовим з 2-го штурмового батальйону 3-ї штурмової бригади. Потрібні антидронові рушниці, засоби РЕБ і все, що потрібно для ведення сучасної війни. Ми закликаємо вас долучитися до цього збору. Усі подробиці і реквізити є під цією трансляцією. Так само ви бачите зараз на своїх екранах і QR-код на Монобанку. Якщо раптом не можете задонатити, ви можете так само долучитися і зробити корисну роботу, корисну дію, зробивши репост цієї інформації про збір у своїх соціальних мережах. Мета збору 5 мільйонів гривень. Ну, власне, зараз з задоволенням представляю гостя нашої студії, гостя нашої третьої години вечору live Ростислав Кравець, юрист, адвокат. Пане Ростиславе, доброго вечора.
Доброго вечора.
Щиро дякую, що завітали. А ви як з лікарнями? Приватна, державна, або і там, і там влаштовує?
Намагаюсь не перетинатися.
З державною? З лікарнями?
Взагалі, з лікарнями, так.
Угу. Ну, це прекрасна відповідь. Ну, намагаюсь не перетинатися. А якщо раптом доведеться, не дай Бог, вже як станеться.
Вже як станеться.
Як професійний адвокат і юрист відповідаєте. Да. Називається «Відповідь є», а суть додумайся і додумуй все, що бажаєш. В Угорщині почали виселяти українських біженців з притулків. Про це повідомляє Radio Free Europe. Щойно у нас в новинах ця була інформація. Ми з вами якраз звернули, пане Ростиславе, на це увагу. Близько 120 українських біженців, переважно з ромської меншини, із Закарпаття були виселені з субсидованого житла, в якому вони жили в Угорщині. Це сталося після того, як уряд Орбана змінив порядок надання житлової допомоги біженцям з України. Урядовий комісар у справах біженців заявив, що указ був розумним і пропорційним, і що ті, хто хотів стати на ноги в Угорщині, змогли це зробити. Агентство ООН у справах біженців висловило занепокоєння з приводу закону цього рішення, заявивши, що до 3000 українців можуть втратити доступ до субсидованого житла. Що думаєте, як юрист, як адвокат, прошу?
Ну, насправді, це, звичайно, внутрішні справи Угорщини. Ми вже не звикли до того, що ніхто не втручається у внутрішні справи нашої країни. У нас постійно дають нам якісь вказівки, постійно нам зазначають, що нам потрібно робити, що не потрібно робити. А тут угорці вирішили, що Вони достатньо мають, я так розумію, зиску з війни з Україною, ну, на моє бачення таке. Ну і варто припинити субсидувати українців, які опинились в Угорщині. Звичайно, питання до Угорщини, яка вже неодноразово демонструвала спочатку цієї широкомасштабної агресії, взагалі з початку війни в Україні, своє недружнє ставлення до України. Вони блокували і допомогу, вони блокували і фінансування. Зараз от такими кроками вони в черговий раз демонструють свої недружні відносини до українців. Якщо у них є якісь зауваження до перебування українців, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що за 2 роки можна було знайти роботу, якось влаштуватись. Ну, ніхто ж не говорить, що там насправді відбувається. Якось теж комісар оцей у справах біженців ООН, цієї організації, яка неспроможна фактично і продемонструвала повну наслідування Ліги Європи, Ліги Націй, вибачте, да, Ліги Націй, яка не спроможна безпосередньо щось вирішувати, якісь глобальні конфлікти.
Ліги націй, так. Так.
Ну, в черговий раз говорить про те, що українцям потрібно думати власною головою і приймати рішення виключно у власних інтересах, а не постійно питати, чи можемо ми щось робити, чи потрібно нам щось робити. Наслідки цього ми бачимо щоденно.
Пане Ростиславе, ви абсолютно все правильно сказали, але українцям треба думати головою, в принципі, то завжди, як і не лише українцям, але коли ти перебуваєш...
Ні, ну дуже багато українців, ви ж розумієте, говорять, що вони дають гроші, вони можуть нами керувати, вони можуть давати, вони встановлюють нам, да, вони встановлюють нам наглядові ради якісь там щось, а наслідки діяльності?
Так, коли ти перебуваєш... Так. Ну, ви знімаєте запитання з язика, дивіться. Не чіпляйте тему наглядових рад, можемо 2 години з вами це все обговорити.
Да, а наслідки де?
Так, дивіться, якщо ти тут думаєш головою, то ти тут думаєш головою. І ми так не намагаємося робити, як не крути. Але якщо люди поїхали туди і підв'язані, залежні від допомоги там, то будь-які рішення ну, треба сприймати вже як рішення. А деякі українці, це не закид, це констатація факту. Починають, знаєте, наганяти таку хвилю, мовляв, нам тут урізається, нам тут якось дають якісь інші умови. Ми там спочатку почували себе нормально, а зараз нас там намагаються, що...
Ну, важко сказати.
От скажіть, от як тут діяти?
Я вам відверто, от як адвокат, можу сказати, що я не знаю, які там умови пропонувались.
Угу.
Ми говоримо зараз про те, що українців позбавляють соціального житла чи встановлюють, може, якісь додаткові доплати за це соціальне житло.
Так.
Що це за українці? Чому вони за 2 роки не змогли? Може, там є інваліди, може, є неповнолітні діти з жінками, які навчаються і утримують один одного.
Угу. Так.
Ну питання в інших країнах такого ж нема.
Це ж робить Угорщина. Чому це робить Угорщина?
Чому це робить Угорщина?
Ну, нещодавно черговий ж там конфлікт був з постачанням дизелю. Може, такі, знаєте, постійно намагаються тримати українців в тонусі, що, бачите, ми вам, хоча з іншого боку вони демонстрували, роздавали тоді угорські паспорти. І я більш чим впевнений, що у певної кількості біженців є подвійне громадянство. Може так статись. Я не стверджую це, ну так може статись.
Я принаймні чув про це.
Ну да, так навіть же були конфлікти ці.
Особливо десь 30-кілометрова зона, там 10-кілометрова зона, там ніби...
Да, були конфлікти, і ми почули, що це в більшості випадків були позбавлені особи ромської національності.
Так, так.
Чи мають вони подвійне громадянство, чи мають тільки громадянство України, чому їх позбавили, які саме вимоги виставляють. Ну, дуже важко говорити, знаєте, для того, щоб не маніпулювати дійсно новиною.
Ну так.
Звичайно, МЗС, звичайно, наш уповноважений по правам людини повинен був би якось відреагувати, зробити якийсь прес-реліз цієї новини, повідомити українців, щоб вони не переживали, тому що на ньому також покладається відповідальність і за права і свободу українців, які знаходяться за кордоном.
Угу.
Посольство України в Угорщині чомусь також не робить, ну от не бачимо якихось кроків.
Ну, ви зі мною можете погодитися, що, я не знаю, як це цинічно дуже прозвучить, але в нас такий світ цинічний, що це ще й нормально прозвучить.
Тому треба, щоб було.
Ви погоджуєтеся зі мною, що просто оця ситуація, війна, дала деяким людям просто не те, що шанс, шанс життя опинитися в тих країнах, про які вони і мріяти не могли.